Раді вітати в нашій Manikyurka shop. Давайте ж зайдемо і переглянемо, що в нашому асортименті є. Одразу при вході ви бачите весь асортимент товарів по ліву сторону полички із товарами для бровистів, по центру для майстрів манікюру і справа можна переглянути доглядові засоби, такі як шампуні, гелі для душу, доглядова косметика для чоловіків, капсулки для волосся, автопарфуми жіночі, чоловічі, до речі, жіночі з кристаликами, крем-мило, сяючі лосьйони, пшикавки для тіла, для бездоганного ефекту сяйва. Далі ось такі от боксики, штучки всілякі для текстилю, пахучки, крем-пінки та інше. До речі, в нас є органайзери для вушних паличок, ватних дисків, крема, доглядові засоби. І далі давайте пройдемося все ж таки по товарам для майстрів манікюру. Тут дивіться, скільки всього є для дизайну. І акрилова пудра, і фольга, і пірсинг, і три де фігурки, і Hello Kitty, і навіть дивіться, які ми можемо складати набори для стемпінгу. Ви зможете з нами все. До речі, в нашому асортименті є фрези, це полум'я нуль двадцять один та нуль двадцять три з червоною та синьою насічкою, шліфовщики, також є щіточки для вичищення фрез та інші інструменти для доглядового манікюру. Накожниці, навіть ванночки для замочування, професійні ножнички від Staleks. І для нарощування в нас є верхні форми, гелеві тіпси абсолютно різних форм, дивіться, які вони гарненькі. Тіпси для прокрашування палітри вашої п'ятдесят штучок в пачці, і також є ромашечки. Ну і, звичайно ж, звичайні форми для нарощування в бобіні по п'ятсот штук, а також поштучно. Є такі торгові марки, як Etlen, Couture Color, Valerie, Saga, Kira Nails. Ви тільки перегляньте на цю палітру. Неймовірно. Далі в нас продукція від торгової марки Таті, це український молодий маленький бренд, є декілька гелів і, звичайно ж, бази топи і гель-лаки. Е, торгова марка ді ді Professional налічує собою лаки, гель-лаки, полігелі, акригелі, кольорові бази і, звичайно, світловідбиваючі бази. Гель-лаки навіть є кошаче око. До речі, сироватки – це зараз топчик. В кого сухість рук не проходить, вони вас врятують. Далі торгова марка Ліфт налічує собою кольорові бази, ремувери, френч-бази. До речі, колекція налічує чотирнадцять кольорів. Ну, звичайні ж бази прозорі, кольорові, шайн-топи, фрешери, нейл-фрешери, акригелі. Є, до речі, в нашому асортименті підставочки для рук, є підлокітники і, звичайно ж, засоби для дезінфекції, стерилізації вашого інструмента, аби безпечно робити манікюр. І такі контейнери. Із техніки в нашому асортименті ви знайдете фрезери, є бюджетні і також такі, які працюють на акумуляторні, і лампи. Лампи Sun One, Sun X і витяжки. Нас обирають сотні майстри, тому приєднуйтесь до нашої нейл-тусовки. Завжди раді допомогти і, звичайно ж, підписуйтесь на нас в інстаграмі.
Посилання.
На, на нього ви, звичайно ж, знайдете в описі під відео.